Сьогодні ми відвідали німецьку систему IRIS-T, яка захищає наших людей. Ми поспілкувалися з командиром, який працює на цій установці з перших днів, і підтверджує, що це дуже якісне та ефективне обладнання, яке на всі 100% виправдало свою ефективність на полі бою. Сьогодні ми також були з Йоганом на місці удару Росії по житловому будинку в Києві. Там, зокрема, працювала німецька техніка для порятунку людей, і ми вдячні за цю допомогу. Дякую німецькій стороні за просування 18-го санкційного пакету Європейського Союзу. Він має бути ухвалений найближчим часом. Ми дуже на це розраховуємо. Наші партнери вводять санкції проти Росії не лише для підтримки України, але й для самих себе, щоб позбавити російську воєнну машину ресурсів і захистити Європу. Вдячний Німеччині за тверду позицію щодо північних потоків. Погоджуємося, що ера залежності від Росії має назавжди залишитися в минулому.